А тепер розглянемо приклад. дев'ять мінус два дорівнює дев'ять мінус один мінус один дорівнює вісім мінус один дорівнює сім. два – це один і ще один. Від дев'яти відняти два – це означає відняти один і ще раз один. Від дев'яти віднімемо один, одержимо вісім. Від восьми віднімаємо один, одержимо сім. Запам'ятайте, щоб від будь-якого числа відняти два, треба спочатку відняти один і ще один. Складаємо тепер таблицю віднімання числа два, міркуючи на підставі правила. Від двох відняти два – це означає відняти один, отримаємо один, та ще один, отримаємо нуль. два мінус два дорівнює нуль. Від трьох відняти два – це означає відняти один, отримаємо два, та ще один, отримаємо один. три мінус два дорівнює один. Від чотирьох відняти два – це означає відняти один, отримаємо три, та ще один, отримаємо два. чотири мінус два дорівнює два. Від п'яти відняти два – це означає відняти один, отримаємо чотири, та ще один, отримаємо три. п'ять мінус два дорівнює три. Від шести відняти два – це означає відняти один, отримаємо п'ять, та ще один, отримаємо чотири. шість мінус два дорівнює чотири. Від семи відняти два – це означає відняти один, отримаємо шість, та ще один, отримаємо п'ять. сім мінус два дорівнює п'ять. Від восьми відняти два – це означає відняти один, отримаємо сім, та ще один, отримаємо шість. вісім мінус два дорівнює шість. Від дев'яти відняти два – це означає відняти один, отримаємо вісім, та ще один, отримаємо сім. дев'ять мінус два дорівнює сім. Від десяти відняти два – це означає відняти один, отримаємо дев'ять, та ще один, отримаємо вісім. десять мінус два дорівнює вісім. Сьогодні, дорогі друзі, ви гарно попрацювали та навчилися складати таблиці додавання і віднімання числа два. До побачення! До нових зустрічей!